Як обирати розмір?
Тому буде за бажанням, це не буде за фотографією подружки або з якогось там журналу, де вона побачила дівчину, яка просто, просто відрізняється статурою від даної пацієнтки.
Ага.
Анатомічні межі, за які не можна виходити.
Мгм.
І коли пацієнтка астенічна, з невеличкою грудною клітиною, просто ну, не можна їй ставити великі імпланти, тому що вона десь їх побачила, немає в неї просто
Вузька, скажімо.
Мгм, мгм.
тканин, такі, таких можливостей просто зробити. І все це теж вимірюється. Є, до речі, тенденція пішла до, ну, така тенденція, що не хочуть вони, був такий період, коли гіперсексуальність, вони хотіли максимально, вони боролися за кожні там мілілітри того об'єму. Зараз це все більш натуральне, вони більше, пацієнти більше почали довіряти лікарю. Це дуже подобається, коли вони приходять, кажуть, я довіряю, ось подивіться на мою фігуру і скажіть, які б ви поставили.
Це дуже важливо. Мгм.
І ми вже кажемо, є межі от і до.